Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні тринадцяте вересня двадцять третього року. Я знаходжусь на Київщині. Будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь, кого зацікавить, кого цікавить життя в селі під Києвом. Я розповідаю, чим я живу. Сьогодні прекрасна погодка, чудова сонячна погодка. Я хочу показати вам свою грушу. Талгарська красуня називається. Я її мав вже знімати, мабуть, тиждень тому, але не мав все часу. В цьому році дуже гарний врожай, як бачите, гілки ломляться. І я жалію про це, що я не нормував. Треба було нормувати. І зараз наразі дуже багатий великий врожай в мене груші, не знаю, що з ними робити. Мені попоїсти на сім'ю, мабуть, ведерце, півтора ведерка, а і що з ним робити далі, я не знаю. Буду роздавати, може варення варити. Бачите, грушки в цьому році не дуже великі, тому що я не нормував. Ну, деякі ось отакі є великі. Вони вже де-не-де на сонці вони жовтіють, жовтенькі, а, а, а десь ось де у тіньку вони ще зеленкуваті, але можна, можна вже зривати, і вони через тиждень, через два тижні на дозарювання підспіють і будуть дуже солодкі і соковиті. Ось хочу ще показати, ось, бачите, дуже багато, дуже багато. Блін, треба було нормувати, не знаю чого, чи часу не було, чи просто жадність, <laughs> таке. Що можу сказати про цю грушу? Талгарська красуня. Ну, я бризкав цю грушу по болячкам, бризкав цю грушу, як і всі дерева, разом зі всіми деревами. Два рази восени і від болячок, і один раз, коли вже, ну, коли вже висіли плоди, один раз і почали вже підспівати, то я вже бризкав тапсином М, бризкав від гнилі, від гнилі. І дійсно вони не гниють. От, блін, бачите, сойки гади жруть. Вон вже сожрали, поклювали, клюють сойки. В общем, треба вже знімати. Треба знімати. І ось тут така гарна. Оце сідають на гілку і клюють. З цими сойками немає покою. Восени вони жрали черешню, вишню, е, восени, весною. А зараз у них в асортименті груші. В общем, давайте, мабуть, куштувати. Давайте я якусь грушку більш-менш жовту Ось бачите, на сонці. А, а, да, на сонці оце, оце така. Ну, ладно, оцю зірву. От така, бачите. Ну, може, достатньо і великі. Велика грушка. Ось є ще більше. Ось отака. О, давайте оцю теж зірвемо. Я зважу. Ось ще, бачите, яка велика. О, красива. Так. Ось я три грушки зірвав. Ось ще можна зірвати. Ну, зупинимося на цих. Зараз я ваги достам, достану. Так, давайте зважимо ці грушки, що я взяв. Бачите, одна сто сімдесят грам. Так. Друга сто сорок грам. Третя сама велика сто дев'яносто грам. Ну, думаю, дуже гарно, дуже гарно. До двохсот грам. Це якщо ще нормувати, то будуть двісті-двісті п'ятдесят грам. Дуже хороший результат, навіть якщо не нормувати. А взагалі-то нормувати треба, бо, наприклад, я не знаю, куди їх дівати. Груші вже сім років. Так, давайте я розріжу і подивимося, що тут внутрі. Ось, бачите, отака грушка. Гарно виглядає. Ну, вона наразі не дуже соковита. А, я зараз спробую. Ні, не дуже соковита. Вона має все ж таки полежати на дозарюванні. Так, я зараз її скуштую. Яскраво виражений смак груші дюшесу. Солодка. Навіть без дозарювання вона зараз солодка. солодка. Я думаю, якщо ще полежать, будуть ще солодші і соковитіші. Один недолік оцієї груші, що вона швидко гниє внутрі. Знутрі вона, якщо вовремя її не з'їсти, то вона буде темніти, темніти і згниє повністю. То треба її переробляти чи їсти одразу. От в цей час, на початку вересня, треба її вже куштувати. Ну от, оце так, що я хотів вам показати. Таку грушу Талгарська красуня. Рекомендую на оцей час. Це, я думаю, середній, середня стиглість. Це не пізня груша.
Деякі груші, я знаю, стигнуть у серпні, але це вереснева груша, її можна їсти вже у вересні. Всім гарного дня, слава Україні, слава З С У, всім пока.